Доброго дня, друзі! Сьогодні вирішив виставити такий, ну, відео, коротеньке чи ні. Е, вступ такий роблю <laughs> в домашніх умовах, так би мовити, в гаражі не мав часу навіть записати. Е, відео коротеньке там про зварювання піддона, ну, просто що цим новим апаратом спікою, який я нещодавно купив. Е, апарат досить добрий, працює добре, мені подобається. Так, я взяв двісті ампер, як би сказати, для звичайних потреб домашніх, ну, можна і гроші заробляти, як то кажуть, так. Але, ну, може, можливо, трошки жалію, що не взяв двісті п'ятдесятку. Буду бачити, можливо, ще зараз я виставив на продаж, наприклад, свій Дніпровелдинг, тому що хочу взяти щось трьохфазне. І, можливо, ще і спіку, можливо, двохсотку продам, щоб взяти двісті п'ятдесятку ще, наприклад. Але, ну, не знаю, це поки що такі мої думки, але апарат мені дуже подобається. Принаймні для гаража, можливо, буде достатньо. Якщо візьму триста двадцятку, то може не буду продавати. Е, в цьому відео буде там просто, ну, таке відео. Я не дуже блогер, самі розумієте, але покажу, як працює апарат. Я так і не виставив ще по налаштуваннях і як саме на змінному струмі працює, але гадаю, що це ще все буде. Ну, зараз така пора, як би сказати, робота є, роботи немає. Там трошки в гаражі розпочав ремонт собі, хочу порядок навести, і руки не доходять, бо то той приїде, то то щось комусь треба зробити. Зараз ще так різні роботи побутові. Але коротеньке відео зняв. Е, до речі, ще я зробив групу в, в Телеграмі. Нас там небагато зараз, десь коло десяти зварювальників, тобто це новачки, є люди, які вже, як би сказати, з досвідом. Ну там я, є там ще люди. Є, тобто є спіководи зі спіками, є з сундуками люди, є з сіборами. Тому, ну, ми там спілкуємося тако час від часу, можливо, хтось щось питається, хтось щось підскаже, ділимося роботами. Тому, хто хоче, хто є зварювальник або хоче якісь, можливо, в когось якось, якісь питання є, я, можливо, не можу завжди на щось відповісти, хоча номер телефону і все є, і в описі зараз залишу знову мій номер телефону. Тому, кому буде цікаво, хто хоче, ми там спілкуємося. Можете приєднатися, написати мені, наприклад, Viber чи в Telegram напряму. Група в Телеграмі, одразу кажу, не в Viber. І Можна буде, я вас приєднаю, зможете спілкуватися, порадитися або показати комусь щось, можливо, хтось неправильно робить. Таке. Тобто зараз подивитись коротеньке відео, там є відео і в кінці, ну, деякі роботи, які пророблені також цією спікою, тобто цим апаратом. Апарат досить хороший, якщо хтось хоче щось дізнатися про нього більш конкретніше, якісь запитання, можете телефонувати чи писати в Viber, чи в тому самому Телеграмі. І я, ну, відповім по можливості, можливо, десь буду зайнятий, але відповім. Якщо ні, то скажу, що перезвоню чи зізвонимось пізніше. Так що поки щось так. Приємного вам перегляду. Так, отож, маємо ось такий от піддончик. Бачимо, це від якогось принтера, чи що. Ну, тут у нас є ось тріщина. Навіть не одна, а в пробці зливній одна, дві і ось три. Бачимо, що одна йде туди далі. Ось це також продовжується. Ну, як люди рятуються завжди ебоксидками, так? Тобто першим ділом нам потрібно позбавитись від цієї ебоксидки. Беремо, прогріваємо її трошки. Ну, це якась навіть холодна сварка, не ебоксидка. Нам треба її позбавитись для того, щоб вона нам не смерділа, коли ми будемо варити. Це, от, це, це чимось гарним заливали якийсь клей. Ну, але потрошки його знімаємо. Отож, після прогріву, як ми знімали ебоксидку, вже видно, що у нас є ось тріщина, яка йде от сюди. Є ще одна, яка йде от, ось видно, так? Так, зараз я щоб тикнув, ось вона йде. Сюди також. Ну і з цієї сторони також маємо видно, ось вона йде звідси і ось сюди. Це нам все потрібно буде позаварувати, розкрити, розрізати. Але ось цю от пробку я буду заварувати повністю. Я буду вирізати і заварувати її повністю для нарізання нової різьби. Так, отож, для того, щоб нормально заварити цей отвір, нам потрібно зараз болгаркою вирізати ось це от усе. Ось так от. Якби розкрити різьбу до половини.
І тоді ми повністю зможемо тут ще профрезерується і повністю зможемо заляти це. Ну, можна старатися, звичайно, заляти так, потім зсередини. Але це не факт, що ви нормально заварите. Тобто посередині може бути, я, я розумію, що різьба може бути тут, лишиться там, посередині навіть як буде канавка, ніби як текти не буде, але все одно ось тут буває проточка така глибока є. І може не хватити, або ще щось. І тим паче, якщо ми будемо старатися з двох сторін заварити, не завжди це в нас вийде. Зараз покажу. Тобто ось, бачите, який тут піддон з якими ребрами. Туди нам дуже погано буде залізти, щоб потім заварувати. До речі, бачите, привозять поддони ось такі, от в такому стані. Ось вони. Звичайно, це не є добре. Якби це не був мій сусід. Ну, я тут ось трошки свою зону, де мені потрібно працювати, я її помив. Ну і зараз буду вирізати цю різьбу. Так, ось такий от вигляд нас прийняло все це. Тобто ось заради оцього, щоб заварити пробку. Ну, звісно, що тут були тріщини. Е, тому прорізано так. Ще одне скажу, тут зачищено, я навіть його обезжирювати зараз не буду, воно зачищено фрезою, фреза тільки для алюмінію використовується, нікуди більше не лізе, тобто тут все буде нормально. Якщо ви чистите щітками, щіткою нормально не зачистиш, це, це зрозуміло. Ну і ви так, сьогодні можна чорний метал терти, завтра алюміній будете терти. Скажу вам так. Тепер будемо це все заварювати. Ще одне, особливо для новачків. Ніколи не економте на тому прутку, отам, ой, не буду тут зарізати, бо прутка більше піде. Це все, не знаю, ну, можливо, новачкам тяжко війти в стрій і здається, що все це дорого, але це все повинно окуплятися. Так що тут таке, Тобто я не рекомендую. Краще зарізати щось лишнє і наварити, ніж потім буде текти і будете психувати, не буде виходити, і вже туди попаде якесь, тобто масло чи що, і воно буде вам кипіти постійно, це буде просто гемор. Багатьох людей потім і охота пропадає варити, це я знаю. <laughs> Якби не, не цей. Ну, не з свого досвіду, а люди, які мені розказували, з якими я спілкувався. Так що ніколи не економте, тобто краще вирізати більше і зробити нормально, ніж потім пнятися і на це все більше часу піде. Так, отож, перейшов вже в гараж. Е- гудить блок охолодження, тому що варити буду з водяним охолодженням, з пальником з двадцяткою. Так, будемо варити. Так, це СПІКА, нагадаю. Ну, давайте візьмемо звичайну форму хвилі, трапецію. Так, спота у нас немає, виходимо звідси. Ну, я поставив, я буду зварювати на педалі, на проводній, не на безпроводній, а на проводній. Е, тому сто сімдесят ампер хай стоїть у нас максимальний. Так, тут у нас продувки, постпродувки. От постпродувка у мене стоїть чотири секунди. Е, баланс стоїть на нулю. І давайте частоту, ну, піднімемо. Мені, наприклад, подобається десь так сто двадцять герц. Так, і вольфрам у нас буде два і чотири. Все. Зараз приступаємо до зварювання. Нагадаю, це СПІКА двісті. Так, щоб розпочинати зварювання будемо. Ще одне такий вступ. Тобто ще порада. Використовуйте, ну, кожані рукавиці завжди. Ну, бажано. Ну, я розумію, не кожен, можливо, може знайти чи не може собі дозволити. Ну, вони вже в мене трошки підношені, ну, бажано би чистіше для алюмінія, але і піде і так. Не бажано використовувати ось такі от всякі от чорненькі, прорезиняні, а ще саме більший треш бачу, коли зварювальники варять от таких от цих долоньках. Для слісарки так, можливо. Но при зварюванні, тим паче алюмінію, ви знаєте, алюміній гріється. Ну, вся площина нагрівається добре. Блін, це все время десь станеш, блін, оці от пупиришки, воно прилипає, все потім, ну це... Не знаю, ну, не радив би я вам економити, звичайно, на цьому всьому. Це, звичайно, ну це кожен по собі, хто як хоче, але порада моя не використовувати такі рукавиці. Так, кераміка п'ятерочка, вольфрамчик два і чотири, горілочка двадцяточка. Нагадаю, я не буду нажимати на кнопку, тому що я використовую е, цей педаль.
Ну, я гадаю, видно ось чорненьке. Тобто я фрезерував, але все одно десь залишилось якесь масло чи ще щось. Тому зараз пройдуся щіточкою. Чищу його. Зараз полегенько пройдуся. Можливо, випалю, можливо, ще є щось. Ну, цей шовчик вже ліг хорошо. Ну, ось нормально. Трошечки маленьких дві цяточки є ще до. Ну, вони зараз вийдуть. І ось так от потрошки-потрошки від краю наварюю все. Ось так от крок за кроком, половину ми вже заварили. Зараз в мене навіть стоїть сто двадцять максимальний, і то я не викручую на всю потужність. Зараз я тут поварю трошки, поки що виключу камеру. І потім ще буду знімати.
Так, отож, я завершив зварювати цей піддон. Бачимо. Так, ось тут от трошки так фрезернув, зробив ось таку балабуцу. Тут площадку потім нормально, я гадаю, фрезеровщик, коли буде сверлити, зробить, щоб була площина і пробка ставала нормально, тому я цим заморочуватися не буду. Ось так ось це все залишаю. Всередині. Зараз покажу. Так, щоб було видно. Ну і всередині ось там от пройшовся, сплавив той, той, що провар мені повилазив на другу сторону. Так воно залишиться. Ну, зараз ще попробую керосинчиком, тому що були тріщини. Можливо, десь щось є. Але гадаю, що все буде гаразд. Так що ось таке от коротеньке відео. Ще раз кажу, хто хоче, може приєднуватися до групи в Telegram. Я залишу свій контактний номер під в описі відео. Будь ласка, пишіть мені в Viber чи в Telegram напряму. Ну, якщо схочете, що ви є зварювальники, бажаєте поділитися своїм досвідом або, можливо, від когось якийсь досвід перейняти. Тому, будь ласка, запрошую вас.